Панство, далі будемо про найважливіші події говорити, що сколихнули світ та Україну, з політологом Ігорем Рейтеровичем. Він зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, пане Ігорю, до тем, порушених в цьому сюжеті, ми повернемось трохи згодом. Почнемо, звісно, з томагавків. Розмова про надання нам цих ракет в цьому моменті зупинилась на тому, що Трамп пообіцяв це зробити, якщо Росія не припинить агресію. Він заявив буквально так: я можу сказати це Путіну. Чи може він це зробити? Ми можемо розраховувати на цю зброю чи ні? Бо це дуже схоже на якусь таку класичну трампівську тактику ескалації погроз, які потім не втілюються.
Ага.
Ну, теоретично ми, звісно, отримати можемо, і практично навіть є е, варіанти, незважаючи на те, що це е, з одного боку дійсно дуже потужна зброя, з іншого боку специфічна з точки зору запуску. Але дійсно, поки це схоже більше на інформаційну таку кампанію, на підняття ставок, що абсолютно в дусі, скажімо, Трампа, який постійно веде в так, ну, в такий спосіб перемовини, в тому числі і з Російською Федерацією. Як ми, до речі, бачимо по реакції, ну, воно працює, тому що на Росії дуже сильно захвилювалися, ледь не до істерики, і вони не знають, як, власне, реагувати на подібні погрози, які лунають зі сторони очільника США. А по факту може бути яка ситуація? Якщо Росія на поступки не піде, а це є малоймовірним станом, принаймні на зараз, то Трамп може надати Україні зброю, але не обов'язково томагавки.
Угу.
Я думаю, що якщо замість томагавків буде пару сотень атакамсів, це теж буде непогана історія.
Ага.
А томагавки – це більш, знаєте, мені здається, історія все ж таки така піарна, рекламна навіть деякою мірою, але ну, нам головне ж результат.
Mm.
Якщо за результатом цього ми отримаємо не томагавки, а, наприклад, якусь іншу зброю, це буде, в принципі, дуже непогано. А Росію це змусить нервувати, ну і, можливо, навіть думати про відновлення переговорного процесу, який, ну, явно не з вини України на сьогоднішній день загальмовано.
Mm.
Хотіли ще поговорити з вами про те, що біля естонсько-російського кордону вже помітили зелених чоловічків, і ми за власним досвідом знаємо, чим це закінчується. А от в Американському інституті вивчення війни припускають, що Р Ф може напасти на одну з країн Балтії раніше, ніж прогнозувала це розвідка. Скажіть, будь ласка, ви як думаєте, це така асиметрична відповідь на підтримку України?
З одного боку так, з іншого боку, це один з планів Путіна, який в нього на столі знаходиться ще з двадцять другого року. Історія про якусь маленьку війну з країною НАТО, реально маленьку, тобто вона нетривалою повинна бути, ну, належить до сфери його абсолютних пріоритетів. Чому? Тому що можна буде потім сказати, коли швиденько все почнеться і не менш швидко закінчиться, що ми воювали з НАТО, не програли, і відповідно це є перемогою.
Хм.
Тобто логіка така. І тут країни Балтії, в першу чергу Естонія, вони дійсно знаходяться в найбільшій зоні ризику.
Ага.
Чому? Тому що, ну, по-перше, це колишні країни, які входили до складу Радянського Союзу. Там є якась певна частка так званого російськомовного населення.
Mm.
Для Путіна це фетіш, да, який він достатньо активно використовує.
Так, точно.
І третій момент, ну там кордон, країни самі по собі не маленькі, і для якихось провокацій дуже багато є можливостей. Ну, в Естонії вони, слухайте, через річку там фактично проходить кордон, є місто, з одного боку Нарва, місто естонське, да, з іншого боку Івангород російський, і там зробити якусь провокацію взагалі не є великою проблемою.
Івангород, так.
Угу.
Тому Путін зараз просто випробовує отакими вкидами, якою буде реакція, як, власне, на це буде реагувати Альянс. Ну і він прощупує можливості цю провокацію рано чи пізно здійснити. Причому її імовірність зростає е, з тими невдачами, які російська армія буде мати, власне, в Україні.
Угу.
Mm. От там з наближенням, наприклад, зимового періоду, коли ніяких штурмових дій росіяни вже проводити не зможуть, от ймовірність якоїсь провокації там, вона достатньо сильно зростає. Тому за повідомленнями різних організацій, які моніторять цю історію, ну, треба дуже уважно слідкувати, і слідкувати в першу чергу дуже уважно треба НАТО, тому що це е, імовірна абсолютно історія, і це один із сценаріїв, який Путін, в принципі, може застосувати на практиці.
Але саме ж НАТО, воно якимось чином реагує, вони розуміють про те, що може бути ескалація, про те, що треба вводити додатковий контингент, як зараз естонці зробили, вони закрили пункт перетину кордону.
Ні, ну реакція є, вона є, дивіться, на двох рівнях. На рівні, власне, країн, які є е, ну, об'єктом для можливої провокації зі сторони Росії. Балтійські країни в цьому дійсно багато що роблять. І кордон закривають, і посилюють взагалі оборонні споруди на кордоні. Але треба віддати належне НАТО, хай дуже повільно, хай дуже бюрократично, але вони теж змінюють підходи і поступово більше військ перекидають, скажімо так, ну, на східний фланг альянсу, в країни, які межують, власне, з Російською Федерацією. Ну, от нещодавно е, кілька там загонів німецьких, наприклад, в країни Балтії відправилися. Да? Тобто в них така певна, певна підготовка ведеться.
Угу.
Ну, звісно, е, якби вони реагували активніше і навіть десь радикальніше, мені здається, і у Росії тоді було би менше бажання займатися якимись провокаціями.
Та, ну звісно.
Але поки, ну, на, на такий рівень альянс не готовий. Хоча робота ведеться, я думаю, що рано чи пізно вони чітко, ну, дадуть зрозуміти, що будь-яка провокація, вона закінчиться дуже погано і закінчиться погано в першу чергу для Російської Федерації.
Угу. Е, власне, давайте перейдемо до того, про що ми говорили в сюжеті. От ми розповідали якраз про загострення протистояння між Афганістаном і Пакистаном. Чому ці події сталися саме зараз і чи причетна до цього Росія? Тому що ми знаємо, що росіяни, ну так, непогано товаришують із талібами. Але чи можуть вони їх використовувати як власні проксі-сили?
Ну, як власні проксі-сили, звісно, вони можуть спробувати, ну, поза домовленістю. Хоча, я думаю, таліби себе вважають не проксі-силами, а абсолютно рівноправним союзником типу Російської Федерації, да, або принаймні партнером. Але в історії з Пакистаном, Так, так, але мені здається, ну, з Пакистаном тут трохи все ж таки інша історія, вона, власне, внутрішньо талібська, так би мовити.
Терористи з терористами.
Слухайте, ну таліби – це такий режим, який постійно повинен десь воювати, тому що їм нема чим іншим займатися. І було е, зрозуміло, що рано чи пізно якийсь конфлікт з Пакистаном в них виникне. Він, до речі, не перший, в них вже були сутички, але ті сутички були просто не такі масові. Ну, а зараз таліби вирішили пограти в війну. Знаєте, для того, щоб захопити якихось пару десятків метрів чи кілометрів там території іншої і сказати, що ми цю війну, власне, проти Пакистану е, виграли. Тому що між ними дуже серйозні ідеологічні, в принципі, розбіжності. І я думаю, що ця історія, ну, така внутрішньорегіональна. Хоча Росія, я безумовно, за такими всіми речами з великим задоволенням спостерігає. Чому? Тому що це ж відволікає увагу світової спільноти. І той же Дональд Трамп, наприклад, зараз почне розказувати, що він буде тепер мирити ще Афганістан з Пакистаном. <laughs> І, відповідно, буде цьому увагу якусь приділяти. А чим більше ти, ти уваги приділяєш якихось таким питанням, тим менше уваги ти приділяєш, власне, російсько-українській війні. Тому, принаймні, якась зацікавленість Росії в цьому вона, безумовно, присутня. При цьому запропонувати якісь свої там послуги з врегулювання Росія, звісно, не може, але їй отакий хаос, навіть неконтрольований, в принципі, на руку.
Угу.
Це частина навіть їхньої такої глобальної стратегії. Тому я думаю, що вона, вони за такими речами якраз, якраз з задоволенням дивляться. Особливо, якщо конфлікт вийде на достатньо великий рівень, і це не буде якась прикордонна сутичка, а реальна історія такої війни між двома державами.
Ще хотіли з вами коротко поговорити про те, що Ізраїль і Хамас підписали угоду про припинення вогню, і сьогодні якраз розпочався процес звільнення заручників. Можливо, не етично з моєї сторони, але своя сорочка до тіла ближче. От ви скажіть, будь ласка, завершення війни в секторі Гази призведе до того, що світова увага до агресії Р Ф проти України зросте?
Ну, якщо там дійсно буде поставлена така крапка, а не, знаєте, три крапки, і воно буде все одно якось продовжуватися, ну, очевидно, що е, російсько-українська війна е, буде, ну, однією, по суті, такою великою темою, на яку всі будуть звертати увагу.
Угу.
Тому в цьому контексті припинення бойових дій, якийсь мирний процес на Близькому Сході, він для нас, ну, як би це цинічно не звучало, вигідний. Чому? Тому що, знов-таки, не буде, не будуть розпорошуватися ресурси. І Трамп, от, власне, до речі, йому і Зеленський про це говорив, і це правильний дуже меседж, що якщо ви там зможете, чи вже змогли завершити конфлікт на Близькому Сході, значить це дає надію, що можна буде і Росію змусити сісти за стіл перемовин.
Угу.
Тому для нас ця історія однозначно вигідно виглядає.
Так.
Тут головне, щоб Хамас, знаєте, в останній момент все це не позривав, тому що вони вже неодноразово це робили, і воно знову не пішло на нове коло.
Так, так.
Поки з обережним оптимізмом, ну, можна говорити, що процес вийшов на, на, напевно, там фінішну пряму, ну, головне тепер її довести просто до логічного завершення. Ну, а далі глобальною проблемою залишиться, власне, тільки російсько-українська війна.
Ну так.
Ну і будемо сподіватися, що увага всього світового співтовариства буде, власне, на ній зосереджена.
Зрозуміло, дякуємо вам, що знайшли можливість і час долучитись до нашого ефіру. Нагадаємо, що з нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович. Дякуємо ще раз.